Сьогодні технологічна індустрія стрімко розвивається з кожним роком. Разом з цим зростає і прагнення людства до автоматизації та оптимізації всього, що нас оточує. Оптимізація впливає на форму, матеріал і розмір оптимізованого об'єкта. Звичайно, зі зменшенням розмірів самого пристрою зменшуються і розміри його компонентів. Іноді це може досягати нанометрової шкали, яку дуже важко побачити неозброєним оком. Саме тут на допомогу приходять нанотехнології. Нанотехнології – це галузь науки, яка вивчає властивості та застосування матеріалів з розміром частинок від кількох нанометрів до кількох сотень нанометрів. Сам термін нанотехнологія вперше було виголошено японським фізиком Норіо Танігучі в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Наноматеріали та нанотехнології дуже тісно пов'язані між собою. Наноматеріали – це матеріали з розмірами менш як сто нанометрів, в той час як нанотехнології – це застосування цих матеріалів у виробництві різних пристроїв, систем і технологій. Наноматеріали мають унікальні властивості, які відрізняють їх від звичайних матеріалів. Наприклад, на дуже малих розмірах матеріали можуть відображати світло по-іншому, мати високу міцність та жорсткість, бути більш стійкими до корозії та інших впливів. Ці властивості дозволяють створювати нові матеріали з покращеними властивостями та використовувати їх у нових застосуваннях. Нанотехнології настільки проникли у наше життя, що іноді важко уявити, де ми можемо натрапити на їхні сліди. Звичайно, найвідомішими та найпоширенішими прикладами використання наночастинок і нанотехнологій є смартфони, планшети та різноманітні портативні комп'ютери. Інші, менш відомі приклади включають фарби, які можуть змінювати колір, зубну пасту, здатну відновлювати зубну емаль, пластирі з тонким срібним покриттям, що допомагають ранам краще гоїтись, та багато іншого. Історія нанотехнологій сягає своїм корінням у сиву давнину. Припущення, що вся матерія складається з найдрібніших частинок, так званих атомів, вже було необхідним кроком для подальшої реалізації ідеї нанотехнологій. Це і зробив грецький філософ Демокріт дві тисячі чотириста років тому, ввівши поняття атом. Пізніше американський фізик Річард Файнман тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року обґрунтував ідею створення матеріальних об'єктів безпосередньо з атомів шляхом маніпулювання ними.
Наночастинки та структури були використані ще римлянами в четвертому столітті нашої ери, демонструючи один з найцікавіших прикладів нанотехнологій в стародавньому світі. Чашка Лікурга з колекції Британського музею – одне з найбільших досягнень античної скляної промисловості. Це найдавніший відомий приклад дихроїчного скла. Дихроїчне скло – це два типи скла, які змінюють колір за певних умов освітлення. Це означає, що чашка матиме два різних кольори. Під прямими сонячними променями скло виглядає зеленим. Тоді, коли світло проходить крізь нього, воно стає червонувато-фіолетовим. Рентгенівський аналіз тисяча дев'ятсот дев'яностого року показав, що дихроїзм чашки зумовлений наявністю наночастинок діаметром п'ятдесят-сто нанометрів. Наночастинки являють собою сплави срібла з золота зі співвідношенням приблизно сім до трьох, з додатковими десятьма відсотками міді, диспергованими в скляній матрі. Наночастинки золота набувають червоного кольору внаслідок оптичного поглинання. Червоно-фіолетовий колір зумовлений поглинанням більшими частинками, а зелений колір – розсіювання світла колоїдними дисперсіями наночастинок срібла з розмірами понад сорок нанометрів. Чашка Лікурга – одна із найстаріших синтетичних нанометрів. Далі подібний ефект дихроїзму спостерігався у пізньосередньовічних церковних вітражах. Глянцеві керамічні глазурі, що містять наночастинки, такі як срібло і мідь, використовувались в ісламському світі з дев'ятого по сімнадцяте століття, а пізніше в Європі. Наночастинки також використовували в Італії в шістнадцятому столітті на кераміці епохи Відродження. З тринадцятого по вісімнадцяте століття цементувальні нанодроти та вуглецеві нанотрубки використовували для виготовлення клинків дамаських шабель, які мали здатність зберігати міцність, еластичність та гостроту. Ці кольори та властивості матеріалів цілеспрямовано розроблялися протягом сотень років. Однак середньовічні художники та фальсифікатори ще й не здогадувались про справжні причини цих дивовижних ефектів. Винайдення фізиками Гердом Бінінгом і Генріхом Рорером тунельного мікроскопа вважається новим етапом розвитку нанотехнологій. За цей винахід У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році вони отримали Нобелівську премію з фізики разом із винахідником електронного мікроскопа Ернстом Рускою. Основний принцип роботи тунельного мікроскопу базується на явищі тунелювання електронів крізь потенційний бар'єр. Суть методу полягає в тому, що мікроскопіст пропускає пучок електронів на поверхню об'єкта, який відображається на кольоровому екрані. Використовуючи тонку металеву провідну голку з наконечником, мікроскопіст дотикає наконечник до поверхні досліджуваного об'єкта на відстань, що дорівнює діаметру атома. Потім зміщується напруга між наконечником та поверхнею об'єкта так, щоб відстань між ними стала наскільки малою, що між ними відбувається тунелювання електронів. Залежно від відстані тунелювання, мікроскопіст може зробити знімок топографії поверхні досліджуваного об'єкта. Коли наконечник тунелює крізь поверхню об'єкта, тунельні електрони зберігаються в мікросхемах, що забезпечують точне вимірювання струму, що протікає через голку та поверхню об'єкта. Зміщення наконечника по вісі відображається на екрані, що дозволяє відобразити три де-зображення поверхні досліджуваного об'єкта. Галузі використання нанотехнологій. У світі існують десятки наукових та технологічних компаній, які займаються дослідженнями та розробками в галузі нанотехнологій. Деякі з них включають ай бі ем, Samsung, Intel та інші. Також існують наукові центри, такі як Інститут нанотехнологій та молекулярної медицини в університеті Цинциннаті, Національний інститут нанотехнологій у США, Європейський інститут нанотехнологій та інші, які працюють над розробкою нових методів та технологій в галузі нанотехнологій. Наноматеріали можуть бути використані для покращення властивостей бетону, таких як міцність, довговічність, стійкість до абразивного зносу, водонепроникність та інші. Основними наноматеріалами, які застосовуються для цих цілей, є нанокремній, нанотрубки вуглецю, наночастинки оксидів металів, наприклад, діоксид титану, наночастинки оксиду алюмінію та інші. Наноматеріали використовують для очищення води від різних забруднюючих речовин, включаючи токсичні метали, пестициди, бактерії та інші. Основними наноматеріалами, які використовуються для цих цілей, є наночастинки оксидів металів, наприклад, оксиду заліза, оксиду титану та оксиду цинку, а також наночастинки вуглецю. Навіть у виробництві модного одягу почали використовувати нанотехнології. Деякі модельєри у співпраці з науковцями почали створювати моделі так званого функціонального одягу. Він відрізняється від того, до якого ми звикли, не тільки зовнішнім виглядом, але й властивостями тканини, з якої він виготовлений. Одяг з вуглецевих нанотрубок не потрібно прати, в ньому неможливо захворіти, він не пропускає шкідливі гази і захищає від впливу сучасних екологічних проблем. Один метр квадратний тканини коштує приблизно десять тисяч доларів. Одним із визначних досягнень людства у нанотехнологіях є нанороботи. Нанороботи – це мікроскопічні машини, здатні рухатися та взаємодіяти з іншими мікроскопічними об'єктами, а також виконувати різноманітні завдання. Принцип роботи нанороботів полягає в їх здатності взаємодіяти з іншими об'єктами на молекулярному рівні. За допомогою різноманітних сенсорів та приводів нанороботи можуть переміщуватися, захоплювати та переносити молекули, реагувати на зовнішні впливи, виконувати обчислення та розрахунки, а також виконувати інші завдання. Нанороботи можуть бути використані в різних галузях, включаючи медицину, енергетику, електроніку, науку та інженерію. В медицині, наприклад, нанороботи можуть бути використані для доставки ліків до певних ділянок організму, виявлення та лікування захворювань, включаючи рак та інші хвороби. Отже, нанотехнології є перспективною галуззю, яка може забезпечити багато нових можливостей у вирішенні проблем людства, таких як енергетична ефективність, медичні діагностика та лікування, очищення води та повітря, розв'язання проблем, зв'язаних із зберіганням даних та багато інших. Проте, з метою забезпечення безпеки та успішного впровадження технологій в промисловість та побутове використання необхідно продовжувати наукові дослідження в цій галузі, а також розробляти регулювання та стандарти.